двадцять першого вересня, після обіда, ближче до вечора, вітер дує якраз по Саратській балці, з зарі з Михайловки. Смердить, як говно вступило. Оце саратська влада обіцяла прибрати свинюшники, прибрати гівно, прибрати свиней. Я не знаю, де вона живе, може, цей Чеклічі з тою красавицею Райчевою привикли спати в говні. Ну мені, знаєте, от, ну не можу. Вийшов на вулицю, воно не завжди, я вам говорю, це якісь моменти, бо я живу далеко. Я півтора кілометра живу. І навіть тут смердить, от прямо смердить. Фу. От. Ну це залежно від вітру. А що робить тим, хто живе поряд? Смердюган. Смердюча влада, смердюча, як там, Наш край смердючий, його господарство смердюче, така сама голова смердюча. Вона сьогодні на сесії розказувала якісь там чудеса, що вона що-то в житті зробила. Я крім говна не бачу нічого. Може, ви мені щось розкажете, що вони дійсно зробили. Там лавочки покрасили наконець-то, на четвертий год. Не хочу за ті дороги говорити, і вони зиму не перезимують. Але ж сморід, сморід, скільки цього сморід можна терпіти? Смердить. Прямо смердить, смердить і смердить. Пані Райчева, це від вас смердить, від вашої влади, від ваших помічників, від вашого господарювання, від вашого Наш краю. Смердючі ви. Якщо ви не можете в себе під задом прибрати, то що ви можете зробити? Гадюшник тільки.